Всем привет, з вами Славік. Це я продовжую грати в Майнкрафт. Це обзор мода. А і це називається мод. Білокрафт.
Бібліокрафт.
Білокрафт.
І я нині із своїм братом.
До мене прийшов брат в гостях.
І ми стали слизнем, бо у Плейвейсі, якщо ти не будеш кимось, та буде все темно.
Да.
Так і є.
Так і є.
На жаль.
Ліпше стати слизнем якимсь.
І так, розпочинаємо.
Або зомбі. Розпочати. Це на
Беремо перші вещі.
вещь. І всі перші вещі.
І перше в нас буде єловий книжний шкаф. Вони так, як книжні шкафи, у них можна книгу поставити.
І це мод на декор. Насправді.
Можливо, в них можна і книжку поставити. Я не пробував, зараз ми то перевіримо.
А я пробував. Я самий головний в каналі вообще.
Да, в них можна поставити не лише книгу, а ні, не можна.
У них можна на любі книги, які їм є, класти. Чи зачаровані, чи не зачаровані. Можна.
Книга, кладися. Не кладись.
Зачаровані. Зачаровані.
Може лише зачаровану, а ну дивимося.
Або зачаровані, або написані чимсь.
Можливо.
Я точно не знаю. Но
Да, зачаровані йдуть. О, так прикольно.
можна зачаровані покласти.
Є ще різні кольори.
Хоч які.
Можна уверх строїти, вниз, в боки.
Ми адський слізень, не обращайте на це. Ми не стіл, адський слізень.
Shift. Раз, два. Так можна. Далі, наступна вещь.
Ну,
Стелаж для інструментів.
там
Можна взяти кірку.
ми
Наприклад, кірку.
алмаз.
Наприклад, алмазну.
І покласти туди можна і меч.
І покласти туди.
Можливо, можна і меч, я ще не пробував.
Я пробував. Чи можливо меч.
О. Можна лише дві вещі. Мало тупо.
То лим один блок, а дві вещі нараз. Ліпше сундук крафтити. Ліпше крафтити сундук.
А у кінці ми покажемо всі крафти.
Да. А як показувати крафт?
Ага.
А у толем то Максим грає. Я мій брат старший. Я його менший.
Де меч? Пропав.
Ти не взяв меч взагалі-то.
Я брав меч.
Ну що?
О, можна 4! Просто треба клікати туди.
Да. І
Униз.
нараз чотири вещі.
А чи можна меч? Подивимося.
Можна.
Попробуємо.
Я не.
Можна і меч. Ой, щось нічка.
Ми зараз день. Не біля.
Хоч і в ніці. Ми заспавнилися біля вулкану. Не дуже файна місцевість.
А
Наступна річ – геловий письменний стол. Столик.
туди книжку майже можна класти. Або листок, бумагу.
Є і дубовий.
Є люби. Печатний станок.
До нього ми ще дойдемо. Удача і не...
Печатний станок не знаю, як робить.
Зачаровані книги можна ставити. Можна там ще ставити, і ще там.
Три книжки.
І так можна дуже багато. Так, зараз подивимося.
Тільки мож, ні.
Чи можна більше?
Лим три книги.
Ну, можна лише 3 книжки.
Лим три книги на одну.
Не можна більше. Ну, теж добре. Можна. О, можна ще тут покласти. А можна і так класти.
Так.
Наступна річ – печатний станок.
Ми не знаємо.
Такі печатні станки.
Ми не знаємо, як.
Знаємо, знаємо. У них можна покласти
Я не знаю.
Печатні штуковинки такі. Ендермен. Вони називаються печатна форма і печатна рама.
Я не знаю як. Максим майже знає, як ото.
В один можна покласти печатну раму, в один печатну форму. А ні, не можна.
Лим форму.
Можливо, печатна рама щось друге робить.
Лим форму можна.
Печатна форма. Непонятно, що вона робить.
Да.
Може, якийсь запуск. О, я майже не знаю. Сюди раму. Ні, не можна.
Давай уже пару.
Но можна, тоді йдемо топографічний стол. Кладися.
Ну 6 на 6 блок.
Там
Ну 6 на 6.
я избавлюся від цих речей.
Такі були. Печатний станок киш.
Так, в сундуку є ще пару.
Від нас. У нас те.
Ендермен. Краде від нас землю.
У нас,
Катушка мерної ленти там, походу, має бути.
ребят,
Сама мерна лента, но це не точно. Но координатний компас, циркуль, блокнот і сама карта там має бути. Блокнот не можна поставити. Циркуль теж, компас теж, і це теж, і це теж. А голою рукою щось можна зробити?
і це просто
Якийсь не дуже. Що то було? Ого!
треба вибрати книгу.
Може, книгу треба взяти?
Ми це не знаємо все. Це ми перший раз не перенесли.
Це наш самий перший мод.
Який ми
Якусь книгу треба вибрати, я не розумію.
про яку?
А може, треба карту туди поставити?
Ми поставимо карту.
Карта. Де карта? Я вже забув. Де в нас карта? Вон там карта. Пустая карта.
Пустая карта.
Може, пусту карту, а може, не пусту.
А где?
Ховати треба.
О, тепер не пуста.
Який не пуста. Все.
Подивимося, яка в нас місцевість.
На кілько ми не удар. На кілько ми.
Дуже лагає чомусь, можливо, із-за карти.
Ото карта прогруза.
Бо у нас, так як бачите, маленько такі мікрошейдери.
У нас нема шейдерів.
Кладемо карту. Карта. Ого, я не знав, що з нашими шейдерами можна так зробити.
І все.
Дуже лагає.
І все. Сеті стурпак. Сеті стурпак.
Я не знаю, що робити із цим столом.
Ми не знаємо.
Переходимо до другого.
Стул із тропічного.
Тут.
І ще цей стул треба нам буде.
Да.
Нам треба буде.
Ми не по очереді все складували, ми спішили. До стола йдуть ще спинки різні.
І все декор усе.
Все, декор, все.
А
Такі спинки. Там ще є. Їх можна зробити з разного дерева. Знов ніч. З разного дерева. Крафт ми покажемо в кінці. Ну, наприклад, можна їх, що не ставиться.
по 6 на 6 блоків.
О, точно. Можна ставити їх подряд. Я сів на стул.
F5 і на стул.
Наш той F5.
F5 і на стул.
Хоч сісти на стіл? Раз треба сісти.
Сідай. Сідай на стул.
Раз покажемо, що з ним можна зробити. Є така спинка.
Що можна?
Ну, вона дубова. Є така. Є така.
І ми
Є даже така. Ні, то така. Ендермен, ну що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Я хочу показати щось.
Що хочеш? Чекай на його. Що ти тут забув? Ти гет, гет, так лагає.
Я один показати щось.
Гет, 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 гет.
А й хочете, я покажу.
Пропав.
Ендермен мирить.
Ендермен.
А вмирати, тупувати ендермен.
Я ліпше так зроблю.
Настройки. Мир льох.
Мирна я.
Мирно. І не буде нікого такого.
Все пропало. Можна сісти, там є різні спинки. Можете вибрати любу з них.
Я?
Зараз ми покажемо, як на них сидіти.
І як виглядить?
Так, мені ся більше подобається. Я сяду.
І ми покажемо, як сидить цей слайм.
Не видко нічого. Видко чуть-чуть стола.
Тепер видите, як ото сидіти на слаймом на стулові.
Дальше. Є ще можна коло стільців столик покласти. Можна з одного, можна з двох.
Треба подальше йти нам.
На столик можна пару вещей ще покласти, я вам зараз покажу яких. Можна покласти банку з печенням,
Много чогось.
обідню тарілку. І взагалі любі вещи, які ви лише захочете, можна покласти на стіл. Отак, насправді, банка з печенням виглядить.
Не дуже.
Ну, всі предмети уменьшаються, можна їх сюди покласти, потім правою кнопкою миші забрати. А банка виглядить так. Якщо в неї покласти любу вещь, і вона буде виглядати як печення.
Як печення ви.
Як печення. Там навіть можна алмази хранити.
І всі будуть думати, що печення.
<laughs> А в тарілку можна покласти їду. Наприклад,
Сиру.
у нас є багато модів, ми їх, можливо, будемо обозрівати. Можна покласти морковку, печення.
Я торт буду. Хочу покласти.
Торт не можна покласти. Ой. А, на стіл не можна, точно. Я забув, що на стіл не можна. Я колись давно міг. Ну, можна на другі любі блоки. Мож печення, морковку і ще рибу. Ні, рибу вже не можна.
Им три вещи у один блок.
Да.
Три вещи. Це мало має такий. Декор невеликий.
Ще є.
Невеликий декор, но покладемо
Дубова полка для... Дубова полка. Наприклад, на дерево її можна повісити.
для зелля.
А, упали ми.
І все. Це для зелля.
Вверх. Для зелля, для зелля. Ні, це не для зелля.
Покладемо хоч що у ту полку.
Да. Тут покладемо полку. Заходите в неї, нажимаєте. В неї можна покласти любу, любу вещь, любу.
І кладіть. І то буде нормально показуватися.
Блокнот, циркуль, катушку, то буде так гарно показуватися. Покладемо ще много полок і збудемося від мусора хлама. Назад не вміщаюся.
Або то-то.
Занадто мало місця. Крот впав.
Я один показати алмазний сундук. Ми годні покласти всій хлам туди.
Я поскладу весь хлам. То дуже гарно. Можна так класти, то буде дивитися не дуже. Так. Так буде маленько, страшненько виглядати.
Виходити буде із лінії чуть-чуть. Ні?
Чуть-чуть. Не чуть-чуть.
То взагалі не виходить, то як так виглядить.
Ще можеш одну покласти
І так,
полочку туди.
тільки можна і так класти
І зробити вже на день, бо вже опять нічка. Наступний вещь, наступні вещі. Давайте світильники, вони бувають різних кольорів.
світильник,
Пластинки, є очки,
пластинку, очки, то не то просто так для декора, лим защиту чуть-чуть добавляють і все.
є вітрини, є різні рамки, штуковинки, всяке-всяке є. Є ще стойка для пластинок.
Пластинку годен покласти,
І не одну,
а 6 або 10.
не більше. Скільки є таких штучок можна викинути. Очки ми вам, можливо, покажемо. Сюди можна класти зілля.
Любе
Ну, не знаю, чи можна такі предмети класти. Наприклад, ну можна, але вони будуть негарно виглядати. А зілля будуть гарно виглядати. Зараз ми вам покажемо.
зелье варенье.
Наприклад, отравлення. Когось можна потравити.
Самох себе отравив. Крота отравимо.
Цей скот уже нас надоїв. Коли ми зайшли
Туди можна праву кнопку миші заставити, буде так гарно виглядати.
на або
Є березова вітрина. Вона виглядає так, там на ній пише чорна прокладка. Значить, вона з чорним. Якщо відкриваєте, вона ся не відкриває. Ну і можеш покласти очки. А що в неї можна покласти?
не нич почти
Можна. А ми на ній стояли.
ми маємо.
Ого! Я не знав, що так можна.
Давай вже очки показувати.
О, вона так все відкриває. В неї можна щось покласти.
Не медно.
Вона все відкриває
То не один то.
нажаттям на неї шифтом. Без шифта не буде. Треба сісти на шифт, вона відкриється.
І то
І можна покласти стак чогось, але то не дуже гарно буде виглядати.
і то
Є ще фонарики, вони освіщають вночі. Є у середині різні свічки, кольорові і біла. Є ще світильники такі. Показати вам, як вони світять. Вони гарні, ну, вони не дуже світять.
не так, як факело. Хоть не ще майліпше, ніж факело.
Ну так, вони світять.
Не так сильно, ну сильно.
Ну, може бути. Беремо наступний предмет.
Ми ще маємо очки показати усі.
Покажемо в останній кінець. Бірка.
Потім
У бірку можна покласти зачаровану форму. Ні, не можна. Якась вона вже занадто зачарована. Недействительна. Є стойка для броні. У нас просто версія стара, у Playway стара версія, та в ній нема стойки для броні. Дрель. Я не розумію, що вона робить. А чи можна її покласти? Куди я її хотів покласти?
отуту.
А, в інструментний оці, там, де інструменти стоять.
Чи можна її?
Извините.
Не можна.
Извините, то
Можна її покласти у вітрину і продавати.
і все. Або
Можна вітрину на шифтові із предметом у руках і двигати. Я не знав. Можна і покласти, і продавати. Ключі і замок і ключ пише лише у творческому режимі.
то можна использовать.
І не знати, що то таке.
То о, лим для креатива.
О, і ще є Красний камінь том 1. Создателі мода зробили свою книгу. Вона не інтересна.
Ми.
Ну, наприклад, рамка для карти. Її можна на блок повісити. Отак. Можна так. Зараз там можна карту поставити, ну ви розумієте.
Давай вже очки покажу.
Ну, ми вам покажемо, як будуть виглядати очки, а буде мало темно. Бо
У нас
лише на нашому тілі видно. Видите?
ночное зрение нам треба.
Так. Не поможе, я тобі кажу. Наприклад, окрашені очки. Вони оглядають так. Як окрашені очки.
Обичні очки лим на сон, лим проти сонця.
Ха-ха-ха-ха.
Ні?
А очки для чтения маленько страшно виглядають. Я
Це обичні очки.
необичні. Це очки ботана, я ботан. Можна написати на них очки ботана.
Та.
Ми стали слизнем.
Давай покажемо.
І над нами такі штучки. Це теж так очки.
Тепер ми вообще пропали.
Негарно виглядить. Удаляємо все.
Ми вообще пропали.
Пропали. Йой. Ще є небагато. Але ми вже вам практично все показали.
Почти.
Все ми показали.
Ви скачайте мод.
І наконець-то, можливо, ви того не знали, але тепер будете знати. Ми зробимо епічну битву проти когось. Як ти на то ставишся?
Ні.
Епічна битва. Не епічна. Яким беремо посох? Давай, я теж про нього подумав.
Ізумрудний.
Так, кого беремо? Якого мобика?
Саме останнє.
Самого останнього. О, давайте. Ні, железний голем то не дуже. І ми будемо битися проти... Хто випаде, хто випаде? Фірефлай. Отаку муху. Муха, зачекай. Муха, ти де? Із мухом ми ся не поб'ємо.
Муху
Заново.
У неї не попасти, вона не б'ється.
Turtle, черепаха. <laughs> Її можна перевертати.
Давай, давай посохом всім.
Я хочу.
І луснеме. Щу!
Бум!
Що, стріляй!
Він стрільнув, просто залагало.
Дурної.
Вона померла.
Ха-ха.
Нет, не померла. В неї лишилось много хп.
Ну і 14 із 15. Стріляю.
Занадто лагає.
Так. І
Ей, черепаха.
цю черепаху треба лише.
Черепаха. Я знаю кого. Жителя. Житель, ти недостойний. Житель. О. А у нас іще мод на розумних жителів.
Ага.
Вони не дуже, вони страшні. Фу. Вони зато померуть.
Це бежені жителі якісь.
Та що з вами є? Беру я другий посох, це якийсь вообще.
Може, то візьмеш якесь оружие?
Можна. Житель, ти мене задовбав. Я возьму глефу. Хоча я не знаю, що вона робить.
Забити.
Є? О, вау!
Ми вб'ємо.
Много жителю. Розходьтеся, я хочу вам по носам.
Ми по носам.
На тобі в нос. На тобі в нос.
Зомбі проти жителів.
І тобі в нос. І тобі в нос.
Може,
на другу серію можемо зробити зомбі проти жителів. Я вас уб'ю.
І ми ще включимо русский язык.
Да. У мене є ідея. Я зараз її продемонструю.
Вже 28 минут знімаємо.
Я вам зараз дуже гарну ідею продемонструю. Тепер треба... Ви майже вже здогадалися, що я захотів. Можливо, вже здогадалися. І ви були праві.
Очки. Ботана. Очки ботана. У нас очки ботана.
Це ще не всьо.
Давай жителя.
На ньому не буде видно очків ботана. Так.
Мало не видно буде.
Не дуже мало. Так, де наші столики чтення? Надто темно. Включимо день. Я не надів очки ботана.
І надів.
Всім привіт! Я ботан, я зубрю книжкы. Тап, тап, тап. Тап, да, я зубрю книжкы, я ботан.
Давай почитаємо всі книжкы.